Завершився другий антарктичний сезон українського науково-дослідного криголама «Ноосфера». 29 квітня судно прибуло з Антарктики до порту Кейптауна у Південно-Африканській Республіці. З крижаного континенту на велику землю криголам доправив три експедиції, зокрема зимувальний загін 27-ї української антарктичної експедиції, учасники та учасниці якої протягом року працювали на станції «Академік Вернадський». З нами на зв'язку директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Доброго ранку, пане Євгене.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Євгене, в січні 22-го року криголам «Ноосфера» з порту Одеси відбув до Антарктиди в свій перший рейс під українським прапором. Ну і як він допоміг науковцям за цей весь час?
Ну, дивіться, дійсно, 28 січня минулого року судно вирушило в свій перший рейс вже як українське. Нагадаю, що придбано воно було за півроку до того у Великої Британії. І насправді тоді і команда судна свіжо набрана, і колектив Антарктичного центру. Ну от не побоюсь сказати, що ми зробили, в принципі, ну, щось неможливе. Коли з моменту, як, власне, ми поставили підпис на купчі, ми встигли за якихось 5 місяців і пригнати судно в Україну, і приготувати його до рейса, повністю перереєструвати його вже як українське, набрати повністю з нуля нову українську команду і підготуватись до експедиції і вийти. І вже ну, не будемо приховувати, що ми настільки, ну, для порівняння, в той самий рік Болгарія також купила собі судно для роботи в Антарктиді. Так от вийшло воно в Антарктиду через 2 роки після моменту купівлі. От, а ми вклались в 5 місяців тоді, і не будемо приховувати, що ми аж настільки, скажімо, зробили неможливо, зокрема тому, що дуже серйозно поставились до попереджень західних розвідок. Ну, звичайно, як всі психічно нормальні люди, ми дуже сподівались, що пронесе. Ми дуже сподівались, що великої війни не буде. Але одна справа сподіватися, друга справа, що були прямі попередження, і ми виходили з того, що ми маємо готуватися до гіршого варіанту. Ну, на жаль, як воно і сталося. Але завдяки, власне, оцим от зусиллям колективу Антарктичного центру, який ухитрився, можна сказати, випхати ноосферу в її перший рейс менш ніж за місяць до Великої війни, можна сказати, що таким чином ми врятували цей, насправді, дуже цінний державний актив. Це на сьогоднішній день найпотужніше, найбільше науково-дослідне судно України, флагман нашого наукового флоту.
От і, власне, завдяки тому, що ми його 28 січня минулого року змогли вже вивести в першу експедицію, то воно не розділило долю флагмана нашого повітряного флоту знаменитої «Мрії», не стало жертвою цієї війни. От. І, звичайно ж, довелось дуже сильно коригувати далі свої плани. По-перше, стало зрозуміло, що до кінця війни в Одесу ми не повернемось. От довелось шукати, який же ж порт стане нашим, скажімо, тимчасовим прихистком на час Великої війни. От таким портом став, з огляду переважно, скажімо, на економічні міркування, таким прихистком став південноафриканський порт Кейптаун. Далі, звичайно ж, по нас ударив секвестр бюджету, ну як і по всій науці, це зрозуміло. От всі гроші в першу чергу зараз треба віддати на війну, на перемогу. От, і таким чином, по-перше, довелось дуже сильно скоротити програму. Тобто ми прибрали поки власне дослідження в океані, а це насправді те найцінніше, для чого куплялось це судно. Ну, після перемоги ми до цього повернемось. Після перемоги нас чекають океанські глибини і багато що інше. Але поки що довелось звести, скажімо, роботу судна до того мінімума, який є необхідний навіть в часі війни. А саме для підтримання нашої станції «Академік Вернадський», для регулярної перезміни там експедиції, завезення туди того, що необхідно для річної зимівлі і для того, щоб станція неперервно функціонувала. Тому що війна війною, але якщо перервати там роботи, то це фактично пропадуть інвестиції, які країна робила впродовж 27 років. Ну це було б абсолютно не по-державному за там рік чи два війни втратити те, в що вкладались чверть століття, і що в першу чергу працює зараз на наших дітей та наших онуків. От власне, звели роботу судна до цього мінімума, пов'язаного саме з перезмінками на станції і життєзабезпеченням станції. Плюс також стали шукати, скажімо, як ще закрити дірки в урізаному бюджеті через співпрацю з іншими експедиціями. От ви зараз в підводці до матеріалу згадали, що на борту було кілька експедицій. Так от, да, крім наших полярників, а наших полярників там було дві групи. От ті, що відзимували там повний рік, от 27-ма експедиція, і ті декілька людей, кого ми змогли закинути на літній сезон цього року. Це в першу чергу інженери, які закінчували роботи з модернізації станції, розпочаті до війни.
От, а також там була ще одна група людей, це польська антарктична експедиція. От починаючи вже з минулого року, ми, крім української антарктичної експедиції, обслуговуємо також і польську. От, це певною мірою теж така яскрава історія. Справа в тому, що до нашої великої війни поляки фрахтували російське судно. От, і буквально на другий день Великої війни, 25 лютого минулого року, от, мені позвонили польські колеги і сказали, що ну, вони ще з того покоління поляків, які знають російську, вони позвонили, сказали, що ну, ми тепер знаємо, куди йде русский корабль. <laughs> От. Так от, власне, руському кораблю терміново потрібна була заміна, і цією заміною стала наша Ноосфера. Тобто це якби і політично дуже правильна історія, але водночас це також дозволило нам, власне, дотягнути до кінця минулого року в контексті бюджету. Саме, власне, польські гроші нам перекрили оцю дирку, яка утворилася через військовий секвестр. Ну, тепер ми вже навчені.
Пане Євгене, дуже дякуємо вам за розповідь, дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Тепер ми вже навчені. Да.
Раді чути вас завжди у нас в ефірі. Це був Євген Дикий.
Це був Євген Дикий, так, директор Національного антарктичного наукового центру.